Увага! Для кращого усвідомлення складності професії рятувальника у цьому випуску використано комп'ютерну графіку. Сьогодні у випуску професія пожежний рятувальник.
Так, вам не з камерою бігати.
Плюси та мінуси даної професії. Про особливість роботи вогнеборця далі у програмі. Не пропустіть, буде гаряче.
Не знаю, у нас канал той самий, десята Д П Р Ч.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати.
Потім будеш інформувати швидко на вихід.
У сьогоднішньому випуску ми познайомимо вас із найбільш небезпечною професією у світі – професією пожежного рятувальника. Для цього ми вирушаємо у десяту державну пожежно-рятувальну частину п'ятого державного пожежно-рятувального загону міста Броди. Вітаю, панове, мене звати Сергій Нікішин і в звичайному житті я журналіст. Та сьогодні стану рятувальником. Це телепроєкт «Професії». Поїхали! Тут за п'ятнадцять хвилин до дев'ятої ранку відбувається зміна караулів та шикування. Та перед тим мене, як справжнього рятувальника, одягають у бойовий одяг, який важить до п'яти кілограмів. Після цього я стаю у стрій.
Слава Україні! Героям слава!
Також кожного ранку о дев'ятій годині особовий склад вшановує пам'ять усіх полеглих захисників України. Далі заступник начальника десятої Д П Р Ч Руслан Мамчур та начальник частини Андрій Миськів дають розпорядження. Після цього обов'язково відбувається ревізія усього обладнання.
Рукавів я знаю вже, ну, на пам'ять. Має бути десять штук п'ятдесят першого діаметру, десять штук сімдесят сьомого діаметру. Відповідно, я, приймаючи чергування, дивлюся на їх кількість, чи вони є в наявності, на їх цілісність, охайність, щоб вони були помиті, висушені, складені в хорошому порядку. Кріплення їх, щоб була якась трошки натяжка, коли при оперативних діях на будь-якому виїзді Пожежний той самий чи командир відділення, ну будь-хто залучається до певних оперативних дій. При відкриванні відсіку, навіть при самому елементарному, не отримав травму.
Коли усе перевірено на справність, я знову одягаюся у бойовий одяг, аби виконати першу вправу щодо евакуації потерпілого із пожежі. Адже завдання пожежного не лише загасити полум'я, а й врятувати життя. Спершу мені демонструють, як це робити. Зрештою, дійшла черга і до мене. І якщо ви помітили, виконували цю вправу не лише в бойовому одязі, а й разом із апаратом, який важить шістнадцять кілограмів.
Це прям як камера на новому каналі.
Не знаю, у нас канал той самий, десята Д П Р Ч.
І це ще я пробую зав'язати без маски, яка йде у комплекті із дихальним апаратом, можна сказати, пробний варіант пройдено. До слова, пожежні не ходять постійно в бойовому одязі, а одягають його лише за необхідності. І так, пожежної труби, по якій спускаються вогнеборці, теж нема.
Я своєрідний кумах.
Боже, скільки то часу пройшло?
Ну нічого, перший раз зато.
Вже би згоріло.
Далі ускладнюємо завдання, і я одягаю маску, в якій звужується кут огляду, адже евакуація людини під час пожежі часто ускладнюється задимленням приміщення.
Все, тепер береш ці мотузки і в'яжеш, крутиш так руку, типу, щоб тобі вісімка цей кут вивів.
Дуже плохо. Тут ту руку крутиш, так як я вчив. Ну давай так, так, получается.
Може, все, руку.
Вот, вот, вот. Вже, в принципі, пізнав.
Так. Зав'язав.
Все.
Що на голову?
Це створює е, стисліший простір і менший обзор. Бо так ти бачиш повністю всю картинку, а так тобі звужується, і ти е, певний кінець рятувальної мотузки вже не бачиш, де він е, закінчується. Тобто ти вже дещо е, по відчуттях на ощуп шукаєш.
Звісно, робота у масці набагато ускладнила завдання, але безпека самого рятувальника понад усе. Але після декількох рухів приходить усвідомлення, наскільки важливо все робити правильно, адже кожна секунда на вагу золота.
Деякі нормативи виконуються в апаратах на стисненому повітрі, ви мали можливість в цьому переконатися. І це наш особовий склад відточує свою професійну здатність виконувати ті чи інші завдання під час ліквідації надзвичайних ситуацій пожеж на території нашої громади.
Апарат. Так. Є перші успіхи, виділився потовиділення, значить, організм працює, прогрівся.
Я, я тепер розумію, чого пожежник ніколи не згорає, бо він постійно мокрий. Вправу завершено, і я вже мокрий, а попереду ще весь день. Тут я спробував евакуювати не лише потерпілих, а й самого себе. Для цього справжні фахівці показали, як правильно в'язати вузол, закріплюючи до конструкції, і це не найскладніше.
Ви мали можливість сьогодні переконатися, яка непроста робота пожежного рятувальника. Кожного дня, як починаючи з зміни караулів, так як ви були присутні, є згідно розпорядку дня певні поставлені задачі. Заняття, господарські роботи, виконання певних вправ і нормативів.
Далі за допомогою драбини я повинен із одягненим апаратом залізти на третій поверх, враховуючи те, що із спорядженням вагою в двадцять один кілограм вилізати по драбині небезпечно, мене страхують за допомогою тросу. Це на випадок, якщо я десь оступлюся і полечу донизу. Отож, пожежа на третьому поверсі, я на початковій позиції. Час пішов. Ах, нехай мене пробачать усі пожежні, але аж за п'ятдесят секунд я нарешті видерся до пункту призначення. Не маючи досвіду, так намагався вилізти чим пошвидше, що перше забув про страх висоти, але таки виконав завдання менше ніж за хвилину. Однак цього часу цілком достатньо, аби полум'я знищило помешкання, тому...
Є право виконано.
На два.
Та як на два? Цілий, здоровий, значить.
Давай ми тебе спустимо.
Звичайно, все зразу опанувати неможливо, але ви старались, намагались, ми в цьому вас підтримали.
Признаюсь вам чесно, це було найважче, не враховуючи те, що я не тримав у руках ще пожежний рукав. Однак такий досвід стовідсотково пішов мені на користь однозначно.
Так, вам не з камерою бігати.
Я би не сказав би, що це прикольно, чи це для картинки на телебаченні, але найважче це, напевно, було лізти по драбині. Фінальне завдання на сьогодні – це втримати пожежний рукав, на який багато хто каже шланг. Ні, шлангами називають людей, які ліниві, а у Д П Р Ч це пожежні рукави. Цього разу у мене завдання пробігти сорок метрів із апаратом на спині, аби погасити умовну пожежу, і це виявилося найлегше.
У нас з вами відбулася комунікабельність правильного типу. Відповідно, те, що я вам Пояснював, показував. Ви це з, з першого разу розуміли і старалися, правда, зусиллям докладати в цю правильність, і таки в результаті отримали результат, який мав бути.
Також після цього пробував одягнутися на швидкість, чим справився за одну хвилину, та залізти у пожежний автомобіль. Але якби ж це в реальності було, збоку це виглядало десь приблизно так.
Комусь треба сказати, ну хлопче, ну зосередься, візьми, зроби це так, як має бути правильно, не відволікайся.
Життя пожежника сповнене небезпекою, відповідальністю та викликами. Він завжди готовий допомогти тим, хто потребує допомоги та відчуває відповідальність перед громадою. Сьогодні я у повній мірі відчув на собі професію вогнеборця, хоча на реальну пожежу не допускають навіть курсантів. Однак
В нашій службі, якби поступали в навчальний заклад і хотіли б цю професію освоїти, я би сказав, що підходите.
бігати з апаратом, лізти по драбині, в'язати правильно вузол, аби евакуйовувати людину, зрештою тримати пожежний рукав, який теж не є легким, було надскладно. Ми показали вам роботу рятувальника, аби ви зрозуміли, наскільки небезпечною та важкою є їхня праця.
Рейдові групи в нас функціонують вже з, якщо не помиляюсь, з двадцятого березня. Тобто це почалося з п'ятниці, п'ятниця, субота, неділя, так і весь наступний минулий тиждень ми проводили рейди. Е, якщо брати першу частину, тобто перший кінець першого тижня, коли почалися рейди, паліїв ми не виявили. Ми навіть фіксували фото, відео робили, наприклад, тих територій, де ми об'їжджали, це Смільне, Седенівка, Ковпин, це околиці Бродів, Гаї, тобто ця вся територія, так, де зазвичай в нас Виникають якісь масштабні пожежі, то паліїв, навіть ознак якихось диму, єдине тільки з комину йшов дим, тобто реально паліїв не було. Вже починаючи з понеділка, це вже почалися в нас пожежі, і ми почали вже також продовжували рейди і почали виявляти факти самовільного випалювання. За цими фактами ми вже складали адміністративні протоколи. Тобто в загальному, що, що стосується по району, складено дванадцять адміністративних протоколів безпосередньо працівниками Д С Н С. Що стосується Бродівської громади, це і два протоколи, відповідно штрафи, так? І Підкамінська громада два протоколи.
Тож ми просимо із повагою та шаною ставитися до рятувальників, не телефонувати на сто один просто так, берегти себе, свої приміщення та роботу пожежних рятувальників, адже іноді вони рятують не лише домівки, а й серця. Що ж, бажаю рятувальникам сухих рукавів, а інспекторам чистих протоколів. Це був телепроєкт «Професія». Мене звати Сергій Нікішин. До зустрічі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.